Всім привіт! Сьогодні в нас тема для відео буде як обрати свій матеріал для малювання. Чесно кажучи, я довго не могла записати озвучку, щось не так було з настроєм, тому записую під вечір. Ось це, до речі, прикольна дуже клячка, скріньте, прям ідеально прикольно. Я буду зараз малювати легкий скетч акварелькою, тиковки. Українською будуть гарбузики. Мене чомусь надихають саме білі гарбузики. І хочу намалювати. Мені, чесно кажучи, вчора не сподобалась робота взагалі, і я навіть сумнівалася, чи буду я її викладати. Але, <clears throat> дякуючи тому, що в мене зранку не було настрою записати озвучку, сіла я вечором, мені робота, пролиставши її, в принципі, сподобалась. Тому все-таки її місце буде на Ютубі, і давайте все-таки вернемось до теми. І так, перед цим відео вийшло три відео про те, де я розказувала плюси-мінуси акварелі, акрилу і гуашки. А в цьому відео буде такий суб'єктивний міні-тестик, як обрати свій матеріал. Тобто по закінченню тесту ви отримуєте один або два матеріали, які, типу, вам підходять. Знову ж таки, це чисто, знаєте, раді експеримента. Рекомендую спершу подивитися, звичайно, відео, які були до цього. Я залишу в описі посилання, це плюси і мінуси акрилу, гуаші і акварельки. А так, давайте приступати до самих запитань. Я буду все виводити на екран, щоб було зручніше, і буду також зачитувати, а в кінці скажу свій результат. І так, поїхали. Всього буде 10 запитань, доволі мало. Перше запитання. Скільки часу ви хочете витрачати на малювання? До 15 хвилин, з 15 до 20, більше 30 хвилин. І ви бачите перед собою, що під хвилинами написано. Наприклад, до 15 хвилин це буде матеріал акварель, 15-30 хвилин це гуаш, більше 30 це акрил. І ви собі десь занотовуєте, який варіант ви обрали, який там матеріал написаний. Матеріали може бути декілька під одним. Ну, це також моя чисто суб'єктивна думка. Поїхали до другого. Звідки будете брати уроки? Якщо офлайн та онлайн уроки плюс YouTube, це однозначно акрил. Онлайн та YouTube – це акварель. Чисто уроки по YouTube – це буде у нас гуаш, а також акрил і акварель. Чи плануєте робити ескіз? Якщо так, то це акрил, якщо 50 на 50 – це гуашка або акварель, якщо ні, то це суто акварель. Де ви будете найчастіше малювати? Не дома, це акварель, ну, скетчі різні такі штучки. Якщо прям в якоїсь студії, то це, скоріше за все, буде акрил. Якщо вдома, то може бути і гуаш, і акварель, і акрил. Страх білого листа, тобто це коли ви боїтеся почати роботу, от вам страшно, що у вас зараз щось не вийде. Якщо так, у вас присутній цей страх, то акрил і гуаш, тому що там є право на помилку. А якщо ні, то це акварель. Якого результату я хочу побачити? Перше, це в нас легкість і прозорість, це чисто про акварельку. Щось середнє між легкістю і прозорістю і таким уже, знаєте, контрастом, це буде в нас гуашка. І якщо дуже контрастна робота, то це акрил.
Час висохання роботи. Ну, це, знаєте, наскільки ви готові чекати, поки вона висохне, бо, чесно кажучи, не всі, можливо, готові довго чекати, поки буде висохати робота, щоб перейти до наступного етапу, чи ще якісь такі нюанси. Дивіться, якщо швидко, то це акрил, якщо середньо, то це гуашка, якщо довго, то це акварель. Чому акварель? Тому що, дивіться, вона може висохне у вас, в принципі, відносно швидко, але, скоріше за все, вже в осінню зимну пору вона буде трішечки довго підсохати, щоб ви змогли накласти ще один слой шар. Це також потрібно взяти до уваги, чи маєте бажання ви почекати. Папір, на якому суто ви хочете малювати, це вже про цінову політику. Якщо дешевий, то це акрил гуашка, якщо все-таки більш дорогий, то це буде в нас акварель. <clears throat> Бюджет на фарби. Якщо більш такі дешевші, ну мало, то це акварель і гуаш. Якщо середнє, то це акрил і гуаш. Якщо дорого, то це акрил і акварель. Пояснюю, чому, якщо малий бюджет, чому ще акварель, тому що там можете придбати ще дитячу, а якусь середню таку розцінку на акварель сильно не знайдеш. Вона або дорога, або дитяча. Ну, гуаш, це зрозуміло, вона не буде дорогою, навіть якась професійна лінійка, вона відносно буде середньою. А акрил все-таки він середній і або дорогий. Тобто є дешевий, але не рекомендую взагалі його придбати, краще витратитися і купити щось більш дорожче. І останнє запитання, як часто ви будете малювати? Якщо 2-3 рази на тиждень, то це акрил, гуаш, акварель. Якщо 1-2 рази в місяць, то це гуаш і акварель. Якщо рідко, то акварель. Чому знову ж таки така позиція? Тому що, дивіться, тут залежить від терміну засухання, скажімо так, фарби. Акварель, вона буде, по суті, у вас, ну, рік точно храниться, 2-3, ось у мене 3 роки і нічого їй немає, навіть якщо я ним не малюю там кожен місяць. Акрил, він скоріше засохне у вас, особливо, якщо це будуть якісь баночки, якщо ви не так закриєте. Ну, взагалом він такий, знаєте, ним треба постійно малювати, держати його в тонусі. Гуашка, знову таки, вона, в принципі, не така, як акрил, але все одно довго не протримується, тому що вона починає висохати. Потім додаєш воду і та трохи розводиш всі діли, і трохи вона так вже втрачається, скажімо так. Але якщо це, знову ж таки, ось як в мене роса полупрофесійна, то, в принципі, з нею нічого такого страшного і не буде, але все-таки знову приводить її в ресурсне состояние, стан ресурсний потрібно буде. Тепер дивіться, що в мене взагалі вийшло по результатам. Я підрахувала, також пройшла з вами цей а-ля тестик. І в мене вийшло по результатам 7-7, це акварель і гуаш. Скажу відразу, мій найулюбленіший матеріал – це акварель. Чому? Легко, швидко. В принципі, я один раз її купила і 3 роки малюю, ось тільки зараз потрішечки докуповую.
І то, як бачите, що в мене жовтих вистачає, ще й не сильно швидко її так будеш оновлювати. По-друге, подобається результат. Можна, в принципі, зробити ці трішки насиченіше, більш легко, і це все швидко намалювати. Ну, от лежить матеріал більше це для душі. Акрил і гуаш, рідше на гуаш, більше акрилу, але, знову таки, це більше по настрою. Якщо брати поза межами настрою, то це однозначно акварель люблю. Якщо брати під настрій, то там я вже дивлюся, який результат мені хочеться. Чи хочеться щось легко і швидко, чи хочеться довго заморочливо, чи хочеться щось між акрилом і акварелькою. Це, наприклад, якщо в мене такий, знаєте, настрій, і я не можу визначитися, чи я зараз хочу вникнути в акрил чи акварельку, я вибираю гуашку, коли я не можу між ними визначитись, і малюю роботу щось середнє от між легкістю, прозорістю, контрастністю. От таке, в принципі, мене влаштовує. Напишіть у коментарях, що у вас вийшло по цьому тесту, який матеріал і чи зівпало з вашими предпочтеннями, як це. Я заморочилась і загуглила вподобаннями. Чи зійшлося з вашими вподобаннями? Ох, щось заговарююсь. Напишіть, просто дійсно цікаво, яка ваша думка стосовно того, чи зійшлося у вас, чи не зійшлося, і який матеріал вам все-таки більше подобається. І напишіть, будь ласка, ще й чому. А в мене ось виходять такі тиковки, гарбузики. Не знаю чого, але мене зараз дуже надихає прям білі, білі гарбузики. Якось це максимально мені по-осінньому. Я не знаю, при чому тут білий колір до осені, чесно кажучи. Ну, мене прям надихають. Ось така цікава композиція із золотої фарби, білої і... Яка це? Це не блакитна і не зелена. Якийсь недобірюза. Щось типу того, це я навіть трошечки згадується якась пшеничка, знаєте, щось таке. Вчора мені ця робота максимально не подобалася. Я вважала, що вона невдала. Я її не буду виставляти, і взагалом вона мене, ну, взагалі щось не то. А я хотіла от іменно під цю тему намалювати щось акварелькою, щось просто таке осіннє, незаморочливе. І вчора просто, ну, от я дивлюся, думаю, ну от зря використала взагалі свій час, можна було б щось інше вибрати, можливо, краще акрилом. Я трохи почала сумніватися в собі, але сьогодні мені ця робота дійсно дуже подобається. Можливо, я трошечки б додала оцих чорних плям по тиковки і все, по гарбузикам нижче. Але не знаю, хай так буде. І так нормально, і так гарно. І так симпатично, але на картинки на референсі, де я малювала, не було тіней під ними, але все-таки я люблю додавати тіні, тому що мені так набагато цікавіше, якось свій шарм додається, ніж просто вони б так лежали на листочку, непонятно де верх, де низ. Тому мені прям по кайфу.
Напишіть також, чи подобається вам ця робота, що ви думаєте про цю роботу. Ну, понятне <laughs> діло, вона не така прям крута і ідеальна, і якась прям художня, але чисто як скетчик осінній, мені здається, прям геть в тему. Геть так прям аж. Ну, подобається, ладно, подобається. Мені зараз просто подобається більше колоски оті зверху. Вони доволі цікаво, це я вже акрилом малювала золотим, який я купувала для петриківського розпису, а зараз реально використовую під час осінніх картин, і воно дуже вдало. Навіть ось зараз до <clears throat> акварельки, мені здається, воно ідеально поєднується. Якийсь свій такий 3D-ефектик, особливо справа зверху, і понизу також. Ну, прям норм. Прям суттєво. Ще в мене <clears throat> є бажання намалювати ще одну композицію з білими тиковками. Ну, це, скоріше за все, буде гуашкою або акрильчиком. І ще, звичайно ж, традиційні гарбузики помаранчеві, але це вже буде ближче до жовтня, тому що все-таки чомусь от самі гарбузи це в мене вже жовтень місяць, можливо, там хеллоуіни оці всі навіюють, але чомусь жовтень це оце гарбузики. А зараз трішечки, трішечки, до речі, дощики. У нас сьогодні дощик і, можливо, у мене просто вже одна картина запланована, <clears throat> яку я сьогодні буду малювати. Я для неї спеціально з вчорашнього вечора замочила бумагу в чаї. Не в каві, в чаї. Просто каву у нас ніхто не п'є, а мені потрібно було зробити їй таку спеціалізовану, скажімо так, спеціальну. Але, можливо, сьогодні ще намалюю щось таке на тему дощика, тому що у нас сьогодні пройшов дощик, так відносно похолодало і трохи такий, знаєте, вже прям осінньо-депресивний настрій, я б сказала. І обов'язково на картину додаю бризги. От без бризг це взагалі не то, а вони додають свій шарм. Можливо, хтось каже, що я переборщила, але ну, прикольно, навіть оцей потьок мені дуже подобається. В цьому є свій шарм, просто, все просто. <laughs> Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.